Партнер показу – магазин найкрутішого геймерського спорядження «Зона 51». Привіт, шановне товариство! З вами новий випуск ігродайджесту PlayNews і я, Оксана Зорка. E3 настане зовсім скоро, тому всі розробники та видавці бережуть інформацію саме для цієї виставки. Втім, я дещо все ж розвідала і сьогодні розповім вам про культистів різного ступеня демонічності, здобутки Rockstar, демонічні гріхи та багато іншого. Поїхали! У п'ятницю відбулася прем'єра трейлера Far Cry 5. Частково про гру ми писали минулого тижня. Докладний опис усього, що відомо про Far Cry 5, є в окремій статті на сайті, тому зараз тільки про найголовніше. Far Cry 5 особливо нічим не відрізнятиметься від попередниць. Це так само хаотичний екшен у відкритому світі, де ми зможемо робити, що нам заманеться. Основні ігроладні стовпи, а саме транспорт, стрільба, стелсування, полювання, захоплення ворожих аванпостів та розвідка територій завдяки вишкам нікуди не подінуться. Втім, Far Cry 5 вбере у себе кілька знахідок із попередніх ігор. Окрім звичайних аванпостів, будуть і величезні бази на манір фортець у Far Cry 4. А від Far Cry Primal у нову гру перейде можливість командування тваринами. Скажімо, ви приручили пса, і тепер гавчик зможе відволікати для вас ворогів, безшумно їх убивати чи приносити вам щось, поки ви сидите в укритті. До всього мапа Hope County стане дещо більшою за локації попередніх частин, і через це у Far Cry 5 з'являться літаки. А кому до смаку наземний транспорт, то звичний автопарк поповнять потужні пікапи та нестримні маслкари. А от у центрі тутешньої оповіді цього разу буде культ християнських екстремістів, очолюваний Джозефом Сідом і його родиною. Чужинці прийшли у Хоуп Каунті, нав'язалися місцевому населенню і перетворили свій культ на церкву та армію в єдиній подобі. Тож нових послідовників культ набирає як добровільно, так і силоміць. Нам же дістанеться роль помічника шерифа, який прибув у цю глушину арештувати Сіда. Однак знову все пішло не по плану, і наш герой воюватиме один проти цілого світу. Ну, гаразд, може не один, адже у Far Cry 5 і розваги у відкритому світі, і навіть кампанія підтримуватимуть кооператив на двох гравців. Саме тому наш помічник шерифа буде позбавлений предісторії. Це фактично ми. Тож на початку гри у спеціальному редакторі можна буде обрати стать, расу та рису обличчя свого персонажа. Сумнівна витрата ресурсів, адже ми ж усе одно гратимемо весь час від першої особи. Хай там як, а в силу провокативності обраної теми Far Cry 5 уже здійняла чимало галасу серед американських геймерів, які всіляко закликають бойкотувати гру.
Чи це просто спекуляція на скандальній обгортці, чи справді розробники розвиватимуть болючі теми, дізнаємося 27 лютого наступного року. Якщо заходить мова про гру, подібну до Dark Souls, зазвичай мають на увазі менеджмент витривалості, напружені двобої та певний ресурс, який втрачається після смерті. Невеличка іспанська студія вирішила підійти з іншого боку і зробила наголос на химерному і моторошному оточенні. Blasphemous заледве вийшла на Kickstarter, як за лічені години зібрала необхідну суму. Швидкий екшн-платформер – це в принципі річ хороша, але коли в ньому такий арт, огидні почвари і велетенське немовля у якості боса, опиратися просто нема як. Тутешній піксель-арт справді можна назвати артом, адже його ніяк не назвеш кострубатим чи дешевим. Це помітно якісні анімація та промальовка, просто у цяткованому варіанті. Так само, як Dark Souls переплітала мотиви традиційного фентезі та берсерка, фентезійний світ Blasphemous схожий на кошмар, який ожив. Події гри розгортатимуться у фентезійному світі, де панують демони і збочені релігійні культи. Наш герой, якого просто звуть Покараний, це мученик, який звільнився з демонічного полону і тепер сам буде завдавати добра і справедливості. Вийде проект аж у 2019 році, передусім на ПК, а якщо грошозбір буде успішним та знайдуться партнери, то можливо і на консолях. Red Dead Redemption мала вийти восени цього року, але не судилося. Гру перенесли на весну 2018-го. І знаєте, в цьому нема нічого поганого. Спільнота вже звикла до таких кроків з боку Rockstar, адже ігри вони переносять не просто так, а з метою довести все до максимального блиску. Тому якщо задля неперевершеного ігрового досвіду слід кілька місяців почекати, я за. А поки розробники у Сан-Дієго потіють над вестерном, британська ланка готує нове доповнення для GTA Online. У червні гравці зможуть купувати занедбані військові бункери та переобладнати їх для ведення підпільної торгівлі зброєю та військовою технікою. А якщо будуть зайві гроші, то можна буде і звичайні авто переобладнати у бойові машини, гідні з'явитися у новому Медмаксі. Вийде доповнення Gun Running десь у червні. І клепати новий контент для оновленої GTA Sense буде ще довго, адже саме завдяки онлайн-режиму GTA 5 досі не покидає топи продажів і встигла розійтися накладом у 80 мільйонів примірників. Ще 3 мільйони, а я певна, до кінця року Rockstar продасть навіть більше, і GTA 5 посяде третє місце у переліку найпродаваніших ігор в історії. Перевершить її тільки Minecraft, у якого 122 мільйони продано, та безапеляційний рекордсмен із накладом у 495 мільйонів примірників – Тетріс.
Divinity Original Sin 2 нарешті отримала остаточну дату релізу – 14 вересня. Саме тоді компанія Larian викотить увесь запланований контент і може навіть перемогти у парі з будівельною компанією. До релізу гри вийде один великий контент-патч, проте версія у дочасному доступі із нещодавним оновленням також отримала багато всього. По-перше, заготовані персонажі отримали й унікальні вміння. Ясна річ, якщо ви розпочнете гру власноруч створеним персонажем, ці особливі закляття, прийоми вам не дістануться. По-друге, завершено роботу над системою взаємин і репутації. Як нам обіцяли, всі наші дії та слова так чи інакше впливатимуть на стосунки з товаришами. І якщо персонаж у певний момент стане по горло ситий нашими вчинками, які він сам не схвалює, то попрощається і піде геть. По-третє, гра отримала пролог, окремий навчальний рівень, події якого розгортатимуться до полону нашого персонажа. Ну і найголовніше, у першому акті тепер можна буде захопити корабель «Пані Помста», котрий стане нашою пересувальною базою і дозволить відвідувати не лише прибережні місцини, а й залу відлуння, наш старий табір. До всього патч поліпшив анімації, облагородив мінімапу, помітно поліпшив інтелект ворогів та виправив цілу гору багів. Ну все, тепер, якщо до вересня не станеться ніякого раптового релізу супер-мега-гіпер-ультра-ролівки чи на Larian не впаде метеорит, 14 вересня ми отримаємо найкращу рольову гру цього року, а можливо і кількох останніх. Цього тижня на сайті з'явилися такі варті вашої уваги матеріали: відеоогляд Outlast 2, стаття з усією очевидною та не дуже інформацією про Far Cry 5, а також кілька ексклюзивних трансляцій для нашого Twitch-каналу. Переглянути їх і підписатися, якщо ви досі цього не зробили, можна за посиланням в описі. Там же знаходяться і адреси решти матеріалів. Finding Paradise, сиквел до сльозовитискальної To The Moon, перенесено на невизначений термін. А тим часом сама To The Moon нарешті отримала українську локалізацію. Університет Стаффордширу цього вересня запустить навчальний курс про економіку та управління в кіберспорті, який допоможе підготувати менеджерів, агентів та організаторів спеціально для роботи на молодому ринку. Відомий астрофізик Ніл Деграс Тайсон привезе на E3 космічну стратегію Space Odyssey, розробників якої сам же й консультує. А от Beyond Good and Evil 2 на виставці не покажуть. Втім, розробники кажуть, що до кінця року все ж представлять нові арти і відео. У кампанії нової Call of Duty не буде жодної місії за нацистів, тільки хороші хлопці-союзники. У вівторок, 30 травня, мультиплеєр Black Ops 3 стане безкоштовним для всіх і кожного аж на цілий місяць. Цього тижня вийшла карколомна Trackmania 2 Lagoon. Втім, якщо ви не квапитеся викладати за неї 18 зелених, то у Стімі для вас є демо-версія. Через нещодавні клопоти зі студією Square Enix датська студія IO Interactive провела масштабні скорочення. Сподіваємось, це хоч якось допоможе студії якнайшвидше знайти покупця.
Розробники шутера Warframe цього тижня непомітно анонсували ще одну фрі-ту-плейну стрілянку Keystone в антуражі космоопер 70-х років та з картковою системою. Ай, трейлера чи скріншотів поки нема, але на сайті гри вже можна записатися на закритий альфа-тест. Dragon's Dogma Dark Arisen восени цього року перевидадуть на PS4 та Xbox One. Кількість активних користувачів у PSN досягла 70 мільйонів, а от Xbox регулярно використовують понад мільйони осіб. Реліз психологічного польського шутера, і саме другий прикметник тут є важливішим, Get Even через теракт у Манчестері перенесли аж на місяць. Вийде гра тепер 23 червня. На цьому все. З вами був PlayNews. У мікрофон балакала Оксана Зорка. Текст писав Олег Куліков, а монтував Богдан Зіновий. Ставте лайки, вподобайки, тицяйте на всі показані кнопки. Частіше відвідуйте PlayUA.net і затямте. Вишки. Вишки ніколи не змінюються.